Уявіть собі жіночку, яка входить в потяг. Вона купила собі квиток першого класу. Відповідно, можемо допустити, що вона більш-менш, ну, солідно одягнута, і ми поки що не знаємо, якої, скільки їй років. От, але потяг був з запізненням, причому потяг це був всім, зовсім не той. А все не працювало, все було не так, як вона очікувала. І це її тримає в такому тонусі дуже напруженому. Їй вдається, натовп заскочив в потяг, який був поданий зовсім не той, як я сказав, зовсім не того класу, зовсім не того рівня, але вона встигла зайняти собі місце, знайти місце. І атмосфера в цьому а, потязі була приблизно така, як в наших електричках в старі часи. Я не, <laughs> не знаю, як зараз, от, але хто їздив колись на електричках, приміських особливо, він знає, коли народу натовпують, туди наштовхається, як оселедці в бочку, там, ну, не можна ні дихати, ні думати, ні читати, нічого неможливо. Вона зайшла, вона знайшла собі місце, але все її напружує. Цей натовп, вона ж хотіла їхати в першому класі. А цей натовп з сумками, хтось там курить, хтось бухає, ну, коротше, бардак повний. І, і от в такому стані їй потрібно їхати якийсь час. Вона дуже незадоволена тим, що вона поїхала відвідати свою рідню, але вона змушена була. Е, хотілося раз на рік поїхати побачити своїх сестер. І далі вона їде, різні там думки у неї з'являються з приводу цього всього ставлення до цієї кучі народу, брудного, робочого класу, реднеки і так далі. І тут вона в вікно подивилася, і вона вжахнулася через те, що одний з тих реднеків з гладким пласким волоссям, в якомусь такому е, е, пальто з, з, можливо, знаєте, такі стегані ковдри, в якомусь такої шиї, з пляшкою якогось шнапсу. Він витріщився на неї, і це її страшенно перелякало. Це в неї виник такий великий дискомфорт. От в цьому всьому вона їде. Потім в якийсь момент вона вирішила, е, е, вона вирішила сходити в вбиральню. От. Але їй, їй це було дуже необхідно. Вона пішла щось поправити на собі в одягу, в неї там щось спало. От. І вона там затрималась якийсь час, там, ну, три-п'ять хвилин, і чує стук в двері. Її аж по, е, дихання перехопило.
Така мовчанка, і тут знову стук такий. І вона чує голос: давай, що ти там ховаєшся? Вона страшенно злякалася. Вона думала, що цей, оцим з гладким волоссям, цей реднек хотів її зґвалтувати, щось таке. От приблизно такі думки в неї в голові. Врешті вона почекала, поки ніби затихло, їй здалося, що затихло. Вона вискочила і пішла в вагон, взяла, повернулася до свого місця, взяла свою шубу, от, в неї була невеличка сумочка з собою, і перейшла в інший вагон. І щоб якось врятуватися, через те, що ну, вона не сподівалася, що хтось в цьому середовищі, яке там було, маса народу, хтось їй допоможе. От в такому стані вона приїжджає в своє рідне місто. Звали цю дамочку е, пані Пфлаумова. І як потім ми довідуємося, вона, їй було десь біля шістдесяти років, приблизно такого віку. Незважаючи на те, вона, видно, ну, нормально виглядала, привабливо виглядала. От. Вона заспокоїлася лише тоді, коли прийшла додому. Назва твору цього, це, як я вам вже показував в минулій передачі, це «Меланхолія оперу» Ласло Красногоркаї. Да, ось ця книжка. Це той автор, який отримав Нобелівську премію з літератури. З літератури. От. Переклад зробив Олександр Велешені. Про переклад потрібно, можливо, я кілька слів в кінці скажу окремо. От. Мене звуть Yuri Besarab, я вам дуже дякую за підтримку на Патреоні, на Телеграмі, дякую дуже тут за ваші коментарі на Ютубі. Дякую взагалі за підтримку, хто надає мені, хто надає підтримку взагалі зе ес у, через те, що без них ми не могли б говорити на такі е, літературні теми. І це передача, як ви здогадалися, ЛітХоп, де ми говоримо з вами е, естети і естетки про, ну, такі, скажімо, красиві речі, які є е, в культурі, у всякому випадку. І в даному, в даному випадку це про літературу. Ще раз скажу. У мене є ще Патреон, де я розглядаю багато різних питань, які стосуються постпсихології Валерія Курінського, як вивчати іноземні мови, деякі психологічні речі з психології, з науки. Також є телеграм-канал у мене. Підписуйтесь через те, що там я час від часу, досить, ну, раз, два, буває щодня, буває рідше, але даю якісь такі унікальні речі з музики, ну, от, з, буває з мистецтва теж дещо знаходжу і обов'язково цим ділюся. І так, То була перша сцена. Я перескакую дуже багато чого, дуже багато скажу, <laughs> тому спойлера <laughs> не буде. От, але е, наступний, е, я вже сказав коротко про, про сина цієї пані Флоумової. Так от вона була дуже ним незадоволена. Йому вже було там тридцять-тридцять п'ять років, от, і вона страшенно відчувала якийсь комфорт. Він якийсь був таким, знаєте, ніби місцевим ідіотом. І її стосунки, вона будь-які стосунки з ним порвала. От, але це матір, знаєте, тут ти стосунки порвала, з іншого боку, це ж неможливо забути свою дитину, так? І от це такий конфлікт, знову така напруга, яка, яка, яка триває. Я проскакую багато-багато-багато що, і потім а, хочу а, зараз розповісти про цього а, її сина, Валушку. І, можливо, один, один епізод чи кілька. Він, як я вже сказав, він був, підходив, так, підходить на роль такого місцевого міського ідіота. Уявіть людину досить високу, худорляву, з довгим, в довгому пальто, майже до п'ят, який багато ходить по місту. У нього робота, єдина робота, яку він міг знайти в цьому містечку, маленькому містечку, це поштаря. І от він, крім того, що він розносив листи там газети, він час від часу регулярно обходив місто. По різним маршрутам ходив. І що цікаво, незважаючи на те, що він думав про зірки, про небо, от, він завжди дивився <laughs> під, під ноги, на дорогу, де, де він йшов. Це дуже ще одна таке, така річ. Впали груди, він наймав якусь, коли він пішов від мами, мабуть, і почав знімати якусь там кімнатку, взагалі це було якийсь передбанник у якогось там теж реднека. От, а можете уявити, що там <laughs> в тому передбаннику були, що там було ліжко, мабуть, в якому, на якому він спав одягнутим, окурки. Він лежав там, бувало, коли приходив, <laughs> лежав, курив і дивився в небо, і, ну, в стелю, в смислі, в думках в небо, і мріяв про щось там, побачити зірки, побачити небо, хмари і так далі. І тут одну сцену, мабуть, важливо розказати, через те, що він відвідував, як багато чоловік таких, ну, любителів пива, там таких напоїв, які хочуть після роботи піти і десь, значить, обмити ці щоденні переживання, які, <laughs> які у них накопичились, чи поділитися з ким. От, він теж ходив в одну, в один заклад, рюмочна, мені здається, вона називалася. От, де збиралися точно такі люди, як і він. І час від часу, періодично, от коли вони вже там під, під саме закриття вже були, публіка була вже розігріта тими напоями, вони пили, пили якийсь дешевий дуже напій, якусь, мабуть, розведену горілку, от, щось таке, чи самогон, ну, щось таке розведене, дуже погане, от, але алкогольне. Його просила, <laughs> його просила місцева публіка розіграти сцену. Ну, от, послухайте уважно. Це алкаші всі. <laughs> Можна називати алкаші всі. І от вони йому довіряють <laughs> розіграти сцену з ними, в якій він призначає когось бути сонцем. Уявляєте? Він підходить, там вибирає когось, каже, ти сонце. От. А потім він ще вибирав місяця, <laughs> комусь алкашу якомусь взяв, там сантехніку, муляра чи ще там комусь. Казав, ти місяць. А іншому комусь говорив, а ти, ти земля. От він розписав ролі, публіка, він, значить, публіка йому допомагала іноді, бо вони вже <laughs> знали цю добре цю сцену. Він виводив їх до середини цього рюмочної і а, в, кругом сонця ці, хто місяць і земля, <laughs> і земля мали ходити. Ну, вони ж були досить п'яні. Іноді вони не, не могли рухатись, тому <laughs> їм допомагали тому землі або місяцю рухатися інші їхні собутильники. І от оця вся сцена, вони <laughs> ходили кругом нього, кругом сонця, а сонце спостерігало <laughs> за рухом землі і місяця. От ви уявили, да, це таку абсурдну, комічну сцену <laughs> в цьому, в цій рюмочній. Після чого, після цього зазвичай цей хазяїн цього закладу всіх виганяв. Він просто сказав їм, так, <laughs> к чорту алкоголіки. От. Це була, це був ще один такий епізод, який я хотів розповісти через... Хоча я, я, ще, я навіть до середини ще, здається, не дочитав. Ні, не дочитав. От, але не витримав, щоб з вами не поділитися цим, скажімо, досвідом. Я не буду зачитувати.
Є що я повикреслю, бачите, у нас, так як і у вас, мабуть, немає світла зараз. От. Я і, можливо, і хотів би якусь цитату прочитати, щоб ви відчули смак самої мови от, цього автора, але я про це скажу окремо. От. Тепер я розкажу вам про деякі, що, що ж тут цікавого в, в такому. Ну, по-перше, це якась абсурдність, це якась безвихідність. І одночасно, от, знаєте, маленькі люди, які думають про великі е, істини. От це так можна характеризувати якось оцей твір. Мова, я не знаю, мені здається, <laughs> що перекладач Олександр Велешені зробив цю роботу, люди добрі, настільки гарно переклад, що я не знаю, чи в оригіналі а, може бути так гарно. Мабуть, я сподіваюся, що в оригіналі теж так гарно. От. Перекладачі схильні перекладати ліпше за авторів. Потрібно це знати, через те, що ну, <laughs> хто хоче, той е, обов'язково хочеться зробити краще. От, і це нормально. Про перекладачів я можу окремі історії розказувати, зараз не буду. От, але мова просто... Ви розумієте, він так переклав, що от після цього і після цієї книги, хто пише, звичайно, хто хоче писати, він має це взяти як за, за якийсь такий, знаєте, марку собі, от, за якийсь такий планку, нижче якої не можна опускатися. Тобто ця книга, мені здається, що для читаючого світу, от вона стане якраз або для тих, хто пише, вона стане таким е, інструментом змірювання, з чим можна порівняти і нижче чого не можна писати. От, а тому шана і я не знаю, яка тільки шана за, за такий переклад Олександру Велешені. Ще кілька речей я хотів розповісти вам, яких немає в книжці, але я вчора подивився інтерв'ю. Зацікавився і подивився інтерв'ю з цим Ласло Красногоркою. Англійською мовою він в Нью-Йорку давав, ну це не можна сказати, що це інтерв'ю було. Це була зустріч, авторська зустріч з ним. Причому проводив її досить цікавий, е, е, досить цікавий ведучий. Мені здається, також письменник. Що цікаво, що він, те, що він розповідав, от Ласло я маю на увазі, Його, от він дійсно сам є тією загадкою, яку ти відчуваєш в цій книжці. От якась така містерія повна. Ти, ні, ти ніяк не можеш зрозуміти, звідки таке може взятися. Звідки таке може написатися. Ви пам'ятаєте, що я в попередній передачі порівнював його з Улісом. Швидше з технікою, якою користувався Джеймс Джойс для того, щоб написати Уліс. Тобто техніка, яку називали потік мислення. Так от, цього Ласло запитали, як ви пишете? От вам це буде дуже цікаво, особливо тим, хто пише. Він каже, я чую речення в себе в голові. Чуєте? Я чую речення в себе в голові. Я починаю його писати. Тобто для того, щоб ми це робили, потрібно мати інтроспекцію. Про інтроспекцію я розповідаю якраз на своєму патреоні, про техніку інтроспекції. От. Нам потрібно бачити, чути е, от те, що в нас відбувається в нашій уяві або в нашому розумі, можна так сказати. От. І він каже, що я чую і потім записую. А записує він, у нього речення, може, може речення бути на сторінку, але воно, ти не стомлюєшся. Не стомлюєшся, коли читаєш це речення на сторінку. Через те, що в тебе йдуть якийсь певний потік, от, події, щось відбувається там через кому. От, ти, ти, ти це бачиш, ти це відчуваєш, і це нормально. От, і він каже, що я записую, записую, записую. Ну, тоді, каже, буває, іноді я там коригую. Це його, йому таке запитання ставило. Ще, що дуже цікаво, цим, <laughs> це не можна утримати. <laughs> Він народився в совєтські часи. Ну, тоді совєтський лагерь, Угорщина входила до е, країн е, совєтського лагерю, і, звичайно, орки московські теж їх контролювали, вбивали, там у них було якесь невеличке повстання. Але що він каже? Цікаво дуже. Він каже, я з дуже, з дуже маленького місця, містечка, мабуть, або, можливо, навіть село, селище. Містечка, мабуть, ліпше так казати. З дуже, з дуже маленького. А він оце розповідає, тому що у всій аудиторії і в цього е, ведучого, знаєте, таке запитання, звідки оце чудо, Ласло Красногоркаї, звідки воно з'явилося? <laughs> Як з'явилося таке чудо, яке так пише? От. І я вам дам лінк, ви почуєте, що там на початку і в кінці читають його текст в перекладі на англійську мову. Теж гарний переклад. Гарно дуже звучить.
От. А я <laughs> повернусь до того, що розповідає цей Ласло. Каже, я був в дуже маленькому селі, ну, в маленькому містечку, давайте так скажемо. І каже, там комунізм не, не, не спрацює як теорія. От. Каже, у нас була буржуазія міс, міська наша, місцева. А буржуазія, він мав на увазі освічені люди. І каже, в цій буржуазії, в цих людей були бібліотеки свої власні. Чуєте? Дуже важлива річ – бібліотека. І каже, досить часто відбувалося так, що ти там попрацював цілий день десь, де, де там працюєш, а ввечері перед сном читаєш в оригіналі, читаєш Шиллера або Гьоте. Це дуже цікаво щодо бібліотек. Він каже, що в нас в перекладі було багато чого. Потім ще одна річ цікава. Каже, в, совєт, в совєтах за совєтів, от, не було у нас такого інтенсивного або нормального вивчення мов капіталістичних країн. Тобто Німеччини, Франції, там, Англії, цього не було. Але, каже, у нас було вивчення давньогрецької мови та латині. І тому, каже, я, коли там уже був підлітком, якийсь час в мене був період, коли я страшенно захоплювався древньо, давньо, давньо, давньогрецькою поезією, причому в оригіналі читав її. І це, якби, знаєте, це докладає, додає отой якийсь такий прошарк, ти розумієш, звідки це могло рости. От, да. Щось тут є ще. <laughs> Ну, це таке вра... А, і що його... <laughs> Ні, це інтерв'ю треба дивитися, бо я <laughs> всього вам не перекажу. Там є багато дуже цікавих речей про нього. І, і про техніку письма, і про, про нього самого. Як він думав, як він ріс, як він вчився, такі речі. <laughs> Він каже, що а, також не, спра... не спрацьовувала <laughs> ця ідеологія комуністична, от, і ще по якимось там причинам. І каже, так от, що люди просто займалися своїми речами, тими, якими вони мали займатися завжди по життю. Каже, нас дітей з- з- заставляли обов'язково вчити музику. Каже, і я, <laughs> говорить, каже, ненавиджу Моцарта через те, що мені приходилося, <laughs> що, щосуботи, коли приходили гості, <laughs> гостям грати щось з, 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 з Моцарта. От. Це, це теж дуже такий цікавий момент. Да. На, на завершення я хочу на, сказати, що якщо порівнювати з чимось, оце, що я навіть вам розповів, то якщо цю першу частину можна було б якось там згадати, знаєте, у Забужки є твір, де жінка теж в потязі тікає від гвалтівника. От.
Я не те, щоб там добре знав цю роботу, але там є така сцена, якось вона запам'яталася. От, але от далі оця безвихідь, безвихідь або така, скажімо, тональність цього твору меланхолійний, він, меланхолія опору, твір дуже меланхолійний, і така якась не, нерозв'язаність оцих величезних питань, то тут щось швидше з Кафки. І взагалі він, то Ласло Красногоркай, сказав у цьому, на цій зустрічі в Нью-Йорку, що Кафка, це, звичайно, був на нього <laughs> справ надзвичайно великий вплив. Він каже, я виріс в якомусь сенсі виріс з Кафки. Я вам дам обов'язково лінк, поділюся, що для того, щоб ті з вас, хто знає англійську, могли послухати самі і отримати ті враження, які я вам постарався передати. На цьому я прощаюсь. Ще раз дякую за ваші вподобайки, за вашу підтримку мені, З С У, і хай вам щастить.